Андрій.
Так, привіт, Анастасія.
Слухай, ну просто новина, ми буквально щойно зустріли Вадима Новинського в Лаврі.
О.
Він там, ми його провели, він сів в свій там Мерседес. Мерседес був на території Лаври припаркований, тобто не поза межами, як інші автомобілі, а саме на території Лаври.
О. Може, він освячений?
І я впевнена, що посвячений.
Угу.
І от наші джерела там в Лаврі нам сказали, що Вадим Новинський витратив 8 мільйонів доларів на те, щоб якось повпливати на вибір єпископів. Тобто його фаворитом був Антоній, митрополит Антоній, але він не виграв. Тобто обрали митрополита Онуфрія, але от так, ну, Вадим Новинський, коли його запитали, чи він задоволений вибором, він є в нас це на відео, тобто він сказав, тобто він вздихнув, так, і сказав, що обрали найдостойнішого кандидата, але перед тим вздихнув все ж таки.
То гроші були змарновані. Угу.
Ось, і запитали ми,
Напевно, він подумав, боже, стільки можна було купити, наприклад, всяких нічних пристроїв, бачення і так далі для наших бійців в АТО, а я от так от.
до речі, ми про армію теж питали. Про армію ми теж питали, перед цим запитали, чи фінансував він. Він сказав, що за бред, але коли уточнене було питання від інших журналістів, тому що я задавала це запитання, він сказав, що він, тобто, не говорив на це, не відповів на це запитання, чи фінансував він єпископів, чи давав гроші, чи ні. Є така інформація, що дійсно були архієреї збиралися і що була якась грошова винагорода, от і Вадим Новинський це все підтримував фінансово.
Слухай, це не кримінальна річ хіба? Ну, там, підкуп єпископів.
Ну, не знаю, але про це говорять саме, тобто про це говорять саме джерела в церкві. Тобто от нам кілька людей сьогодні про це розповіли, які є працівниками в цій церкві, не останні люди.
Угу. Угу.
І ця інформація була і статті про те, що було фінансування, але не знаємо, як насправді в церкві там вирішили. Митрополит, новий глава Української православної церкви Московського патріархату Онуфрій кілька слів звернувся до журналістів. Ми запитували про об'єднання церков, так, дуже тема ця зараз актуальна. Він казав, що так, треба об'єднуватися, але є якби перепони канонічні, якісь певні для цього. Їх треба подолати. Він взагалі такий дуже консервативний, ми так зрозуміли, в плані церкви, тобто в дотриманні канонів. І просто ми знаємо з біографії митрополита Онуфрія про те, що в 93-му, якщо не помиляюся, році чи в 92-му він активно виступав за те, щоб відсторонити тодішнього також одного з владик, владику Денисенка, який зараз є Патріархом Української православної церкви Київського патріархата, патріархом Філаретом, відсторонити тоді від Української православної церкви Московської, тобто від Російської церкви. Він один був з тих, хто виступав, і я задала йому запитання, як він буде говорити тепер з патріархом Філаретом, оскільки він був одним з тих, хто відлучив його від церкви. Тоді він сказав, що він не говоритиме з Філаретом, а говоритиме з церквою. Ну, тобто я кажу, ну як, два керівники повинні говорити. Він каже, ну я теж керівник, але ж я не церква. Тобто це дуже було так розмито. Питали ми про його румунський паспорт, до речі. Він сказав, він нічого на це не відповів, сказав, що він не буде відповідати на це запитання і що
Як взагалі враження від нього? Він такий, не знаю, людяний, приємний, говіркий.
не дуже говірки, як на мене.
Угу.
Ну, ми зняли відео, все, записали коментарі, глядачі самі оцінять, як говорить новий глава Української православної церкви Московського патріархату, але, ну, дуже багато розмитих в нього було фраз.
Знаєш.
Говорив він про мир, про те, що хоче, щоб закінчилося кровопролиття, але якихось чітких речей, наприклад, ми запитували, чому почалося кровопролиття, чи хто винен в цьому. Він сказав, я не політик, я не буду говорити на цю тему. Тобто майже від всіх якихось таких питань, ну, таких незручних, він відмовився відповідати на них. Ось так. А ще скажу два слова про Вадима Новинського. Ми питали його також, чи фінансує він українську армію. Він сказав, що ні, що він платить податки, і цього якби достатньо. Ми запитали, чи фінансує він іншу сторону, якусь, можливо, конфлікт. Він сказав, що ми провокатори, і пішов.
Угу.
Ось так. Також ми зустріли Василя Горбаля. Був пан Деркач, один з депутатів партії регіонів, який також є таким ярим прихильником Української православної церкви, є таким вірянином. Але, от, наприклад, дуже теж відомого вірянина, який постійно ходить в церкву, це пана Мірошниченка Юрія, ми от не зустріли сьогодні.
Угу. Ну, цікаво, справді, що це означати.
Такі справи.
Вони так.
Буде відео, все буде, записали ми на відео пана Новинського, записали перше слово фактично до журналістів і до громади нового главу Української православної церкви. Все побачать глядачі чуть пізніше буде в нашому ефірі.
Дякую дуже. Анастасія Станко сьогодні спілкувалася вже з новим предстоятелем, блаженнішим митрополитом Онуфрієм, очільником Української православної церкви Московського патріархату.